Камера від Dahua Hero C один, чотирьохмегапіксельна, отака з футуристичним таким цікавим дизайном. В неї є, чому я поставив оцю, і зараз вам покажу, які особливі відмінності цієї над цією. Не тільки футуристичний дизайн, а ще, наприклад, якщо ось камера стоїть отак на вище, і вам потрібно її, це для прикладу, на бильці вашого ліжка, і вам потрібно подивитися на дитину, наприклад, то якщо ставимо оцю на бильці ліжка, оця, бачите, що робить? Об'єктив ховається самим корпусом, і ви нічого не бачите. Тут оцю, цей момент забрали, і тут у нас нічого не мішає. Класно, зручно, ну, непогано. чотири мегапікселя, вісімдесят градусів кут огляду, камера має поворот, може як стояти, так і висіти. Повертається як і так, так і в оці всі сторони. Має динамік, мікрофон, ви можете чути, ви можете говорити. Класна на неї ціна, ціна дві з половиною тисячі гривень. Також, що в ній є присутнє, це є присутній алярм, тобто може бути датчик на детекцію руху, коли там хтось заходить, вона може там кричати, співати і так далі. Е, приходять сповіщення вам на мобільний телефон, але не розраховуйте в будь-якому випадку, що це сигналізація. Це вам покращує доступ, покращує перегляд, але ні в якому разі не збереже ваш будинок, скоріш за всього, або квартиру. Давайте подивимося, як дана камера показує і яка чіткість. Подивимося, як в офісі і як на вулиці. Так дана камера показує в офісі. Звісно, ми можемо крутити вліво-вправо нею. От прийшло сповіщення, що якийсь human detection, хоча тут людини немає. Ну, вона щось побачила. Давайте вийдемо на вулицю і подивимося, що все-таки буде на вулиці. І на прикладі, давайте ми сюди ще чик. триста, бачите, от вона мене побачила. Таке зображення. Давайте йдемо на вулицю. Це не інтересно, правда? Так, дана камера показує. Давайте ми нею повернемо вліво-вправо. Великим плюсом є, наприклад, від iMOW, то, що камера має безкоштовну аналітику і ще має вона веб-морду, що не має е, iMOW. Так, давайте ми глянемо, що в нас робиться по відстанях і яка чіткість. Давайте по табличках ми пройдемося. Що ми маємо? Бачите, вона вам сповіщення присилає, Human Detection, десять метрів видно, п'ятнадцять метрів табличку видно, двадцять вже не видно. Ну, з таким кутом огляду професійна четвірочка бачить. Двадцятку непогано. Ця не хоче бачити. Ну, але iMOW і також не бачить. Внутрішніх камер, в принципі, навіть п'ятимегапіксельна також цього номера не бачить. І це факт. Давайте ми ще розвернемо так. Чик. Чик. А кому під, потрібно підібрати камеру, звісно, дзвоніть до нас, консультації безкоштовно і не купляйте кота в мішку.